Краса, стиль, сексапільність. Її порівнювали із Ґретою Ґарбо та Марлен Дітріх. Вона могла б стати такою ж відомою, як Мерлін Монро чи Одрі Хепберн. І таки стала першою українкою в Голлівуді. Її звали Анна Стен. Київська красуня, яка підняла на вуха увесь Захід. Як їй це вдалося, за що вона полюбилася глядачам та чому в Совєтському Союзі її називали зрадницею? Мене звати Вікторія Сметаненко, це канал ТИгроловка. Тут я розповідаю про відомих та маловідомих українок, які мали чималий вплив на нашу історію та чиє життя надихає. Обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити відео, та поставте цьому відео вподобайку. Ми ж починаємо. Перш за все потрібно сказати, що життя Анни Стен оповите багатьма таємницями, і перша з них – це дата її народження. Дослідники творчості Анни сходяться на тому, що вона народилася в Києві. Хтось каже, що це було в грудні тисяча дев'ятсот восьмого року, але окрім цього звучать теорії, що це міг бути і червень чи жовтень того ж року. Також існує два ймовірних прізвища. Перше – Анна Фесак, а друге – Аннушка Стенський-Судакевич. Однак точно відомо, що її батько походив із козацького роду, працював театральним художником-постановником, а матір була примою балериною Київського театру опери та балету і за однією із версій шведського походження. Тож світ мистецтва був для Анни добре знайомим з дитинства, та й сама білява артистична красуня не уявляла себе поза сценою. Це помічали і інші, тому з дитинства Ганна займалася танцями, брала уроки гри на фортепіано. Правдивої інформації про ранні роки Анни збереглося мало. Ймовірно, дівчина самостійно створила свою власну неправдиву біографію, аби таким чином зацікавити своїх шанувальників, або це може бути пов'язано із Радянським Союзом, до якого вона не хотіла повертатися. Але вона ніколи не соромилася свого походження і завжди відкрито заявляла про те, що є українкою. А у своєму щоденнику акторка зазначала, що її батько працював звичайним продавцем у взуттєвій крамниці, щоправда, це мало ймовірно. До щоденника Анни ми ще повернемося, адже він зіграв одну із причин не повертатися в С Р С Р. Коли Анні виповнилося п'ять, почалася Перша світова війна, і у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році її батько пішов на війну. Повернувшись, він тяжко захворів та помер. Тоді їй було лише дванадцять. Щоб якось зводити кінці з кінцями, дівчина працювала офіціанткою. Є відомості, що у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році дівчина навчалася у Київському державному театральному технікумі. Анна вивчала історію моди, українознавство, історію розвитку кінематографії, грим, техніку руху та ще дуже багато іншого. Саме там під керівництвом Леся Курбаса зібралася група акторів, на базі якої згодом виникло творче об'єднання «Березіль».
Але туди Анна не потрапила. Вона грала в аматорському театрі при політичному управлінні Київського міського округу. Тоді вперше вийшла на театральні підмостки в аматорській виставі, в якій, зокрема, виконала головну роль. За одним із джерел, її педагогом акторської майстерності на той час в Києві став відомий актор Валерій Інкіжинов, а згодом асистент-постановник Всеволод Мейерхольд. Тобто вже тоді професійні зв'язки дівчина мала непогані, але гроші потрібно було десь брати. Щоб якось заробляти на життя, вона продовжувала працювати то офіціанткою у київському ресторані, то коректором в газеті. За однією із версій, у п'ятнадцять років дівчина брала участь в аматорській виставі «Брати Карамазови». Здобувши освіту у Київському державному театральному технікумі, Анна також працювала репортером, грала в малому театрі в Києві і брала участь у заняттях театральної студії під керівництвом актора МХАТу Івана Чужого. В той час вона вперше вийшла заміж за відомого київського конферансьє та актора естради Бориса Стена. Аби краще запам'ятовуватися і бути трохи цікавішою публіці, Анна Фесак взяла собі за псевдонім сценічне прізвище свого чоловіка і навіть після розлучення не змінила його, так і увійшла в історію кінематографа як Анна Стен. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році вона успішно склала іспити в перший чинний театр пролетарської культури в Москві. Тоді це вважалося справжнім успіхом, адже відкривало зовсім нові можливості для талановитої киянки. Там юну акторку помітив російський режисер і викладач Костянтин Станіславський, який і організував для неї прослуховування в Московській кіноакадемії. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році російський кінорежисер Віктор Турін запросив Стен знятися у своєму фільмі «Провокатор» за твором українського письменника Олеся Досвітнього. А наступного року в Москві вона тріумфально дебютувала у стрічці «Дівчина з коробкою», яку показували не лише в ес ер ес ер, але й в Європі та США. Насправді це була проста радянська романтична комедія, яку зняли ще й в межах кампанії з пропаганди державного займу ес ер ес ер. Втім, на кар'єрі Стен це позначилося дуже добре, адже її помітили за кордоном. Згодом вона все частіше почала зніматися. Її партнерами по стрічках стали відомі актори на той час, і вона продовжувала працювати із Всеволодом Мейерхольдом. Саме це дало підстави кінокритикам оголосити: радянське кіно нарешті знайшло свою Віру Холодну. До тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року двадцятирічна українська актриса стала однією із найбільш упізнаваних і улюблених актрис усього Союзу. А в період нової економічної політики в ес ер ес ер фільми за її участі мали шалений успіх.
Другою успішною роботою, яка вийшла на екрани в двадцять сьомому році, стала головна роль у соціальній драмі «Земля в полоні». Згодом за режисера цього ж фільму Федора Оцепа Анна вийшла заміж. Того ж року дівчина стає знаменитою. Її портрети друкують на обкладинках радянських журналів, а її саму вважають ідеальним втіленням радянської жінки. Втім, великих фінансів цей успіх не приносить. Разом із своїм чоловіком Анна продовжує мешкати в Москві у двокімнатній комуналці. Існує навіть легенда про те, як у гості до Анни прийшла її подруга-актриса та застала Стен за пранням білизни. «Аню, як ти виглядаєш, боже, подивись на себе, ти ж кінозірка», – відреагувала подруга. На що Анна відповіла: «Але ж я радянська кінозірка». У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році виходить стрічка Якова Протазова «Білий орел», де Анна грає роль гувернантки. Фільм також з'явився у німецькому прокаті та привернув увагу іноземної кіноіндустрії. До речі, вже тоді її колеги по цеху, наставники та інтелігенція потроху почали виїжджати за кордон і звідти не поверталися, адже на початку революції більшовики багато обіцяли і тоді їм повірили, але вже в тридцятих роках почалася зовсім інша риторика совєтів, яка показувала їхні справжні наміри та дії. Згодом у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році родина поїхала до Німеччини, щоб знятися у фільмі «Жовтий квиток». Це був спільний проєкт німецької та радянської кіностудії. Наступного року Федір виступив режисером спільного німецько-радянського кінопроєкту «Живий труп». Ця стрічка принесла йому шалений успіх. Анна, яка теж грала в цьому фільмі, миттєво стала відомою в Німеччині. І за це вона отримала чималу порцію критики та цькування в С Р С Р як зрадниця. Отак от, від ідеалу радянської жінки до ворога народу всього лише за кілька кроків. А ще актриса, виїжджаючи за кордон, залишила свій щоденник, той самий, на зберігання відомому на той час критику, а він узяв і прочитав всі записи жінки. І на підставі прочитаного в пресі з'явилася розгромна стаття про Стен. Відтак Анна вирішила не повертатися в совєтську реальність та до цеху вітчизняних кінематографістів. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році Оцеп знімає свій перший звуковий німецький фільм «Вбивця Дмитро Карамазов» з Анною Стен в головній ролі. Фільм набув великого успіху в Європі та США і приніс визнання Оцепу як режисеру європейського значення, а Анні Стен як акторці. Вже наступного року Анна Стен отримала запрошення до Голлівуду від знаменитого продюсера Семюеля Голдвіна, співвласника кіностудії Метро Голдвін Майер. Він мав намір зробити з неї другу Грету Гарбо, про що прямо заявляв у пресі. Дивно, що не першу Анну Стен, а саме другу. До речі, в С Р С Р вона теж була другою, просто Вірою Холодною. Агент Голдвіна запропонував Стен контракт. На той момент Анна вже розлучилася з Оцепом, а її третім чоловіком став Євген Френке, російський емігрант, архітектор та кінопродюсер.
Після тривалих роздумів подружжя все ж таки погодилося на переїзд. Хоча Анна Стен і мала стабільність у німецькому кіно, на той момент у Берліні вже почали набирати обертів націонал-соціалістичні наративи, і їй це було зовсім не до вподоби. Агент Голдвіна підписав із Стен контракт, але забув згадати про те, що вона не розмовляла англійською, і саме це ставило під сумнів її появу в звукових картинах. Втім, з самого початку кіномагнат мав величезну віру у Стен та взявся інвестувати у неї. Протягом наступних двох років Голдвін займався з новою зіркою англійською мовою та навчав її голлівудським методам акторської майстерності. Преса Голдвіна називала Стен пристрасною селянкою і продавала її образ газетам по всій Америці. Про те, як Анна Стен вивчала англійську, навіть співали у мюзиклах. Однак, попри надвеликі очікування, жоден із трьох фільмів компанії з яскравою киянкою, а це «Нана», «Ми знову живі» та «Шлюбна ніч», не здобув бажаної уваги публіки. Врешті Голдвін розірвав контракт із Стен, і хоча стрічка «Шлюбна ніч» отримала приз на Венеційському кінофестивалі, кар'єра Анни Стен пішла вниз. У Голлівуді за нею закріпилося навіть прізвисько «Голдвінова примха». Американська публіка не прийняла нав'язаного їй Голдвіном образу звабливої селянки і не пробачила відчутного слов'янського акценту. При цьому в Голлівуді, як і в Європі, всі були у захваті від стилю киянки. Кінопродюсер Деріл Занук казав, що вона одягається краще за всіх, кого він коли-небудь бачив, а Дороті Арнзнер, яка зняла Стен в драмі «Нана», ставила її в один ряд з Ґретою Ґарбо та іншими найстильнішими акторками. А французький шансоньє та кіноактор Моріс Шевальє назвав десятку найкрасивіших у світі жінок, і серед них він згадав Анну Стен. Кінокритик Жан Лу Пасек назвав Анну трагічною представницею світу голлівудських зірок великої епохи. Окремо варто зупинитися і на вроді киянки, адже вона була неймовірно красивою. Тендітна, ніжна, блискуче волосся, тонкі вилиці. Ви просто подивіться на її фото. А на цій фотографії вона мені схожа на Мерлін Монро. Тим часом Анна призвичаїлася до життя в США, значно покращила свою вимову, що продемонструвала на радіовиставі, яка отримала велику популярність, але принципово не змінила статус Стен як згасаючої зірки. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, Анна Стен бере творчу паузу і з'являється на екранах дедалі рідше. Втім, наступного року вона дебютувала на Бродвеї в популярній п'єсі Бертольда Брехта «Тригрошова опера», а також продовжувала зніматися в головних ролях у голлівудських і британських фільмах до середини сорокових. Одна із стрічок «Мій син» була втрачена в роки Другої світової війни, і аж у дві тисячі восьмому році в Аргентині було знайдено п'ять котушок з цього фільму, без оригінальних титрів, який було атрибутовано як «Син іншого».
Копії цього фільму досі зберігаються в архіві музею кіно у Буенос-Айресі. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Анна Стен викладала в акторській студії. Наприкінці свого життя голлівудська акторка українського походження жила на власній віллі в Санта-Моніці разом зі своїм чоловіком на березі Тихого океану. Гонорарів з тих кількох стрічок, у яких Стен знімалася, вистачило, щоб не перейматися про гроші до кінця життя. І зрештою, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вона завершила свою акторську кар'єру. Її творчий доробок становить понад тридцять фільмів, хоча велика частина з них загубилася, ті стрічки, що збереглися, назавжди закарбували її талант. А потім вона серйозно зайнялася живописом і в цьому мала значний успіх. Її картини зачаровували поціновувачів мистецтва, виставлялися в Бостонському музеї, а Смітсонський інститут влаштував європейське турне її творів. Також вона присвятила себе благодійності та допомагала численним емігрантам із Радянського Союзу. Тут постукало в двері її радянське минуле. Вона просто не хотіла, щоб інші переживали того, що вона. На перший погляд може здатися, що вона, як і багато акторок того часу, народжених в Києві, вважала себе росіянкою. Але ні. Вона чітко ідентифіковувала себе як українка. Так, в інтерв'ю українсько-американському часопису Анна Стен чітко заявила, що є українкою. Ще раніше вона давала кілька коротких інтерв'ю, в яких теж наголошувала, що є українкою. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Анна Стен давала кілька коротких інтерв'ю у Голлівуді і підтверджувала своє українське походження. Про цю зустріч український тижневик опублікував матеріал, і журналістка звернулася до Анни Стен українською. «Я хотіла б дізнатися, ви українка чи росіянка?» «Звісно, що я українка», – відповіла актриса, сідаючи у свій автомобіль. «Ви розумієте українську?» – продовжувала пані. «Я розумію, але відповідатиму англійською». «Чому ви це взагалі запитуєте?» – запитала Анна Стен. «Тому що я українка і мене цікавить ваша національна належність». «Добре, я українка, я народилась в Україні, в Києві. Про це я ще розповім вам». Через чотири тижні ці дві жінки знову зустрілися. Я народилась в Україні, потім виїхала до Москви і тоді я ще не розмовляла російською, говорила виключно українською, сказала Стен. Про справжнє її походження знав також і Голдвін. Всі вважали Анну німкеною, багато хто і зараз так вважає. Може, тому що всі свої гіти вона зробила в німецькому кіно, але ж ні, вона була українкою, це правда, вона народилася в Києві. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у газеті Ukrainian Weekly вийшла стаття під назвою «Анна Стен. Перша українська зірка Голлівуду померла у вісімдесят п'ять років». Це було дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Нью-Йорку. Вона відкрито заявляла про своє українське походження, однак через утиски не могла повернутися на батьківщину, тож більшість свого життя провела в еміграції.
Ставитися до неї можна по-різному. Хтось захоплюється нею, хтось надихається, а хтось і геть висміює. Але вона залишила значний слід та приклад для натхнення в нашій історії. Адже Анна Стен стала першою українкою в Голлівуді. Підпишіться на мій канал ТИгроловка, ставте вподобайки та залишайте коментарі. І до нових зустрічей!